Увага! Хіт Розпакуй ТВ! Чохли СофаКейп зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Ваш диван забруднився? Чохли СофаКейп. Домашній улюбленець порвав оббивку крісла? Чохли СофаКейп. Набридло забарвлення стільця? Чохли СофаКейп. Один рух, і перед вами ваш оновлений диван, стілець або крісло. Майже за безцінь. Тільки подивіться на ці неймовірні перетворення меблів наших покупців. Це так просто і так доступно. Адже ціна чохлів набагато нижче вартості меблів. Чохли СофаКейп підлаштовуються під будь-які меблі, щільно облягають і не ковзають. Це так зручно. Тепер пролитий чай, кава, вигорання тканини, сліди від улюбленців більше не зіпсують меблі. Чохли СофаКейп надійно захистять їх, чудово приховають вже набуті плями і прослужать вам довгі роки. У наявності нескінченна кількість кольорів на будь-який смак. Обирайте, але поспішіть, поки діє спеціальна акційна ціна усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А брати комплектом ще вигідніше. Рекомендуємо чохли СофаКейп за спеціальною акційною ціною. Телефонуйте!